Леночка, таке питаннячко. Від чого іменно застрахована дитина? Які там хвороби, може, які травми? А якщо, наприклад, дитина попаде в лікарню, чи потрібно там якісь аналізи здавати? Це оплачується чи не оплачується?
Справді в нашій компанії саме найширше покриття за всіма, які можуть тільки бути хворобами, травмами, госпіталізаціями, операціями. У нас дуже насичена таблиця, у нас дуже м, такі змістовні правила страхування. У нас входять майже всі, навіть всі травми, які можуть трапитися з дитиною та з дорослою людиною. У нас входять майже всі операції, які можуть бути зроблені дитині. У нас входять хвороби критичні, такі як онкологія, менінгіт, ну, такі складні хвороби, так, що потребують багато коштів на лікування. В нас у єдиних компаній з накопичувального страхування життя є таблиця по звичайним хворобам, де в нас є і діабет, і отит, і тонзиліт, і цистит, і навіть є у нас гепатит, кір, краснуха, скарлатина навіть зараз дуже у нас ходить по Полтаві. Тож такі хвороби, які не потребують дуже лікування, які не потребують дуже грошей, але ми їх додали до наших страхових полісів. Також, якщо дитина попаде до лікарні, за кожен день перебування в лікарні є окрема сума, яку ви, батьки, вибираєте самостійно. Є окрема сума, якщо дитина буде перебувати в реанімації. Теж є сума, яку ви, батьки, визначаєте. Якщо ви будете користуватися швидкою допомогою, якщо дитинку буду, дитинка буде доставлена каретою швидкої допомоги до лікарні та госпіталізована, ми за оце катання будемо сплачувати кошти три відсотки від тієї суми, яку ви обрали в своєму полісі. Якщо це сто тисяч, це буде три тисячі тільки за переміщення дитини із дому до лікарні. Включена також інвалідність дитини, включено багато всього в нашій компанії, не тому, що я тут працюю, що в нас ВАУ сама найкраща компанія, в нас дійсно самі найширші послуги зі страхування життя в накопичувальній компанії. Також я хочу додати, що не тільки дитина застрахована. Застрахован платник, як я вже відповідала Юлі, це звільнення від сплати внесків, і застрахован один із батьків на випадок загибелі внаслідок нещасного випадку. Тож ту суму, яку дитина планує отримати, і один з батьків загинув, то ми сплатимо родині вже зараз. І ту суму, яка накопичується, теж дитина отримує в кінці дії договору. Тож, незважаючи на те, що бувають сумні випадки, але ми завжди такі випадки оплачуємо, і родина має кошти, як ну, цей сум пережити.
Закінчується договір, слава Богу, приходить той день. Який термін подачі документів на отримання і які документи треба подати в компанію, щоб отримати виплату? І ще питання, якщо клієнти за кордоном зараз, вони не в Україні, яким чином робиться виплата?
Якщо у вас закінчився договір, настав той щасливий день, ви радієте і ви на наступний день е, приходите до офісу, несете з собою паспорт, ідентифікаційний номер і реквізити, повні реквізити вашого банківського рахунку. Якщо отримувач грошей дитина, якщо дитині вже є чотирнадцять років, то це сама дитина, її реквізити мають бути. Якщо це доросла людина, вказана дитина, але отримує кошти хтось з батьків, то несемо документи одного з батьків, документи дитини, свідоцтво про народження і код обов'язково, і реквізити стосовно клієнтів, які знаходяться зараз за кордоном. Ми виплачуємо по скан-копіях або по завірених самою особою фото документів. Якщо людина знаходиться за кордоном, вона роздруковує свої документи, які потрібно надати за цією програмою, або свої, і дитини документи. Вона завіряє ці документи, надсилає нам поштою в живому вигляді. Ми завіряємо тут і відправляємо в страхову компанію. Тобто людина отримає кошти з будь-якого міста, з будь-якої країни нашої планети. У мене є клієнти в Японії, в Китаї, є в Італії багато, Польща, то взагалі взагалі наші всі клієнти там сидять. Вони надсилають сюди. Нова пошта зараз взагалі, навіть із Америки он приходили листи, люди надсилають, і ми робимо виплати на протязі восьми годин. Максимум двадцять чотири години людина отримає свої гроші, які накопичували п'ять, десять, п'ятнадцять років. Ура, нарешті! Тож компанія TasLife, програма ТАС-ЮНІОР і ваша дитина буде мати класне майбутнє. Приєднуйтесь, приходьте на консультацію. Ми з задоволенням вас зустрінемо.